Коли двадцять четвертого квітня пані Наталя покидала рідну Качкарівку через окупацію, то їхала в невідомість. Разом з шістьма своїми дітьми пройшла зо два десятки блокпостів і лише з полегшенням видихнула, відкіля побачила нарешті українських військових. З того часу родина мешкає в Кривому Розі, а малеча старанно навчається, щоправда, в онлайн-форматі. Тож для такої багатодітної сім'ї подарований планшет та павербанк ще як в нагоді.
У нас один телефон э, долго зарядку не держит. И с одного на другой, пока уроки у нас заканчиваются, например, мы три телефона меняем, э, они не поддерживают те, что треба. Конечно, это очень спасибо, очень спасибо. Я благодарна всем, кто и помогал, и кто... Э, ну, спасибо большое.
Стільки ж дітлахів і в сім'ї пана Віталія. Родина до міста фортеці переїхала на початку травня, також з Херсонщини. Найменшому малюку лише кілька тижнів, і він народився вже в Кривому Розі. Більшість малечі шкільного віку та зараз навчаються саме в Криворізькій школі.
Старша буде, вона як їй більше на більше надо. У нас один телефон все одно не вистачає. Це на, саме менше перший клас. Звісно, сподобалось. Спасибо всім, хто приймав в цьому ну, участь. Спасибо. Пауэрбанк сейчас, да, сейчас це, ну, надо, потому що світло вимикають постійно.
Закупити планшети та павербанки вдалося завдяки коштам, вирученим на міжнародному благодійному ярмарку Made in U A. Захід пройшов чотирнадцятого жовтня в одній із шкіл Естонії та зібрав навколо себе багато небайдужих людей. Загалом вдалося виручити двадцять вісім тисяч гривень.
Я зверталася до колег-волонтерів. Ми ці родини дуже ретельно відбирали, тому що, по-перше, була така вимога, щоб вони мешкали у Покровському районі, це раз. А друге, щоб це дійсно були відповідальні багатодітні родини, тому що ми дуже турбувалися про те, щоб ці планшети попали саме в ці дбайливі руки батьків.
Допомогла організувати ярмарок одна із громадських діячок Кривого Рогу, яка зараз знаходиться в Естонії. Тим часом колектив Палацу культури «Центральний», що також долучився до такої ініціативи, об'єднав зусилля з мистецькими та музичними школами, бібліотеками, навчальними закладами та дитячими садочками Покровського району. Такою суперкомандою зібрали різноманітні поробки, малюнки та прикраси в патріотичних кольорах України. Вийшло близько тридцяти кілограмів. А далі посилка помандрувала в дальню дорогу.
Вона, звісно, зробила дуже такий маршрут переїзду. Спочатку до Рівна, з Рівна ми переправили її до Чехії, з Чехії вона їхала до Естонії. І хочу відмітити, що на цьому всьому шляху ми зустрічали наших криворіжців. Тобто криворіжці, які навіть з інших міст передавали один одному цю посилочку, і жодної копійки ми не витратили на переміщення і доставку цього грузу.
Окрім таких приємних подарунків, для присутніх родин влаштували міні-свято, а також вони могли поспілкуватися між собою та розповісти свої історії, як вони потрапили до Кривого Рогу. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.